Ну що, любі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про іграшки, які потрібні саме вашій дитині від 6 до 9 місяців життя. Ну що, поїхали?
Поліна, я на колінах.
І так, у попередніх відео ми вже з вами порозмовляли про те, що іграшки, які ви будете купляти в 0 місяців, місяць, 2, 3, 6 і надалі, дитина буде з ними гратися та використовувати їх, але за іншим призначенням. Я можу сказати з свого досвіду, вона просто буде тягти все до рота. Тому не хвилюйтеся, що ви щось купили, дитина не грається, вона буде з цим гратися, але трішки пізніше дайте їй час. Отже, іграшки, які будуть цікаві вашій дитині від 6 до 9 місяців. Потрібно вже купувати більш інтерактивні іграшки, бо в цей період дитинка вже може сидіти. Надалі в 7-8 місяців вона буде повзати, 9 місяцям вона буде вже ставати. Тому ми зараз поговоримо про ті іграшки, які будуть корисні від 6 до 9 місяців, а також про іграшки, які будуть саме круті, коли вашій дитині вже 8-9 місяців. Почнемо з того, що є дуже прикольна іграшка, яка називається Ноєв ковчег. Вона інтерактивна, там є звірята, які достаються, розказують якусь типу казку про цю тварину. Також вона ричить, якщо це лев, якщо це свинка, то вона хрюкає. Це дуже крута річ, дитинка сама тягнеться до неї, бере, нажимає різні кнопки, і вона зацікавлена, і мама чи тато може трішки відпочити <laughs> від постійних пісень та плясок. Також, коли дитинка вже більш буде доросла, вона буде катати цей ковчег, цей човен, і там пісні є, самі фігурки вона може гратися з ними. Лайк. Рекомендую 100%. Також в цій колекції в них є ще трактор з свійськими тваринками, та також є ще трактор з африканськими типу тваринками. Що в нас далі? Дитина починає повзати, і, повірте, їй буде не до іграшок, але тим самим вона починає активно вставати. Так? І тому нам потрібно вже розглядати іграшки не динамічні, а такий типу як інтерактивний столик. Бо вона може збиратись, вона може опиратися, і тим з часом вона грається, що знаходиться зверху. Я вважаю, що це дуже потрібна річ, як для дитинки у 8 та 9 місяців. Ну що, як ви вважаєте, чи потрібні вашій дитині саме ці іграшки? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Я вам розповідаю тільки те, що моїй дитині зайшло, та з досвіду інших моїх знайомих матусь. Вибір за вами. Дякую за перегляд.
Як завжди, любі друзі, ви знаєте, шер, лайк та репост.
Побачимось з вами у наступних відео і па-па!
Поліна, чуєш, не?